Виставку творів, присвячену пам'яті почесного громадянина Ужгорода Наума Рєпкіна, презентували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Експозиція під назвою «Два покоління» включає живописні твори Наума Рєпкіна і членів його родини – сина Євгена Рєпкіна та невістки Олени Бузько. Євген за фахом ветеринар, а його дружина Олена – психолог. Малювати розпочали уже після смерті Наума Рєпкіна, якого не стало у 2013 році. Творче подружжя продовжує сімейне захоплення образотворчим мистецтвом, створюючи роботи у сучасному стилі.
І от за ці 5-7 років у нас в домі ми продовжуємо діло творчості, як кажуть, закарпатської школи, але вже в современному стилі. Тому що класики є класики, що тато був ученик Антона Михайловича Кашшая, і більш нахил йде до закарпатської школи, класичної. А ми якось в современному стилі живемо і хочемо показати ті роботи, які ми можемо написати.
Наум Рєпкін за освітою був інженером-електриком, який більше 40 років очолював ужгородське підприємство «Міськсвітло». Навчався малярству у творчих майстернях Антона Кашшая та Василя Бурча. Вдосконалював свої напрацювання під час спілкування з провідними закарпатськими пейзажистами Золтаном Шолтесом, Іваном Шутєвим та Іваном Ільком. Наум Рєпкін був життєлюбом та оптимістом, світлою та доброю людиною. Усе це відображалося на його творчості, до якої він ставився дуже прискіпливо та серйозно, зауважує мистецтвознавиця Олена Приходько.
Так само Женя почав малювати вже після смерті батька. Після смерті. Ну, ми пам'ятаємо Наума Рєпкіна як дуже світлу людину. І ми жартували, що він очолював міське світло і сам був дуже світлою особистістю. Він був дуже таким веселим, жартівливим в житті і дуже серйозно ставився до мистецтва. Він дуже прискіпливо ставився до своєї творчості. Так, звичайно, він був скромний, він був художником-любителем, автодидактом, тобто він самотужки професійну освіту здобув, але він навчався в творчих майстернях великих майстрів наших закарпатських. І я вдячна дуже родині, синові художника, що він зберіг ці твори і що сьогодні ми маємо змогу їх тут виставити і ними насолоджуватися.
Спогадами про Наума Рєпкіна поділився і народний художник Василь Свалявчик, який часто їздив із митцем на пленери на Великоберезнянщину.
Він кожну суботу, неділю їздив малювати в Кострину, там була його база. І ми до нього, і ми приїжджали туди з Кашшаєм, і з Бурчом, і там така, як вам повісти, така творча, така, а Наум Захарович, він був така людина, і з ним було весело, з ним було, знаєте, така творча обстановка була, що він кожному знайшов якісь фігнячки, мігнячки, і його дуже любили. Не кожен, хто малює, та художник, Бог знає який. Кожен має свою нішу. А Наум Захарович свою нішу у мистецтві знайшов.
Наум Рєпкін запам'ятався ужгородцям та закарпатцям не тільки як талановитий художник, а й благодійник з великим серцем. У 1999 році митець заснував благодійний фонд «Художники дітям», де усі виручені кошти з аукціонів картин спрямовував на підтримку онкохворих дітей та дітей з інвалідністю. Неоціненною була його допомога і для медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя».
Як то перший в Ужгороді автобус, спеціально пристосований для перевезення осіб з інвалідністю, це була акція, яку провів Наум Рєпкін із нашою колегою в Голландії. І за його кошти, за його картини, які придбали голландці, він і закупив цю транспортну одиницю. Було ще багато проєктів. І ми дійсно пам'ятаємо цю людину, світла її пам'ять, вічна пам'ять, і завжди будемо пам'ятати його. І приходити сюди і для того, щоб любуватися його творчістю і згадувати цю прекрасну світлу людину.
Нині благодійний фонд Наума Рєпкіна підтримує і Збройні сили України.
І на даний момент фонд робить, він зареєстрований. Помагали зараз, останні дві акції ми помогли, продали картин вместе з українськими, закарпатськими митцями. Тут кошти, які зібрали, пішли цільового призначення для Збройних сил, сьогодні підтримку наших воїнів.
Оглянути художню виставку Наума Рєпкіна можна до середини лютого у художньому музеї імені Йосипа Бокшая.